До Міжнародного дня безпечного інтернету, що відзначають сьомого лютого, експерти освітнього проєкту stop_секстинг оприлюднили результати дослідження щодо часу, проведеного дітьми онлайн. А також підготували поради, як убезпечити їх від надмірного перебування у мережі. Детальніше у сюжеті.
Нове дослідження stop_секстинг показало, що учні шостих-восьмих класів проводять в інтернеті три та більше годин на день. Найчастіше вони стикаються з такими ризиками: неприємні або образливі повідомлення, запитання про місце проживання, пропозиція дружби від незнайомця, прохання відкрити невідоме посилання або надіслати фото чи відео. Фахівці підготували поради, які допоможуть освітянам та батькам говорити про інтернет-безпеку з дітьми. По-перше, розмова не має бути незручною або схожою на лекцію. Найкраще провести бесіду за вечерею, під час подорожі або в розмові перед сном. Друге, готуючись до розмови, варто ознайомитися з додатками та платформами, які використовують діти, а також із поширеними проблемами безпеки в інтернеті. Наступне, про складні речі варто говорити простими словами. Іноді як батьки, так і діти можуть уникати складних тем, як от порнографія, секстинг, онлайн-стосунки тощо. Однак такі розмови так само важливі, як і розмови про надмірний екранний час та кібербулінг. Також варто пам'ятати, що деякий контент може спричинити у молодих людей відчуття депресії, тривоги або невпевненості. Алгоритми, які пропагують самоушкодження, фейкові новини чи інший шкідливий вміст, можуть впливати на те, як діти думають і відчувають навколишній світ. І наостанок, намагайтесь завжди підтримувати з дітьми довірливі стосунки. Тоді дитина просто і відкрито буде ділитися з дорослими інформацією про улюблених блогерів та ютуб-канали, а також проінформує у разі, якщо незнайомець буде вимагати будь-що. Важливо, щоб діти розуміли, куди звертатися, якщо їм потрібна підтримка. Наприклад, вони можуть поговорити з дорослим, якому довіряють, або зателефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. Подзвонити на лінію можна анонімно, цілодобово та безкоштовно. На порталі ай ві еф можна повідомити про матеріали, що зображають сексуальне насильство над дітьми. Це повідомлення допомагає захистити дітей та не допустити подальшої сексуальної експлуатації.